Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми розбираємо нове інтерв'ю Анджея Дуди, яке він дав The Wall Street Journal. І дуже багато цікавих речей він сказав, які в першу чергу можуть стурбувати всіх, хто проживає на території Польщі, це і українці, і поляки. І також хочу нагадати, що зовсім недавно він, тобто президент Польщі Анджей Дуда, також виразився про те, що Польща виступає за розміщення ядерної зброї на території Польщі. Хоча після того Дональд Туск виступив і сказав, що цього Дуда категорично робити не вмів, не мав права. На сьогоднішній день він дає нове інтерв'ю, давайте його розбирати, бо це також стосується безпеки Польщі і війни з Ерефією. Ставте, будь ласка, лайки цьому відео, підписуйтесь на канал, цим ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте, друзі, канал розвивати. Отже, інциденти з порушенням повітряного простору країн-членів НАТО російськими ракетами під час атак по Україні є провокаційною демонстрацією сили з боку Москви, яка ризикує розпалити ширшу війну на території Європи. В першу чергу, звісно, що Дуда говорить про Польщу та про весь блок НАТО, в якому Польща також якби є учасником. Анджей Дуда дав широке інтерв'ю The Wall Street Journal і сказав нас, по-перше, в нас немає жодних сумнівів, що це російські провокації, що коли ракета входить в наш повітряний простір, потім розвертається і летить в Україну. Він тут в контексті цього сказав дуже багато цікавих речей, в тому числі про ті інциденти, коли Польща могла допомогти Україні збити ракети на своїй території, але цього не зробила. Дуда також сказав, чому так відбувається, тому дивимось далі. Хоча сили НАТО поки що не намагались перехопити ракети РФ, президент Польщі висловив занепокоєння тим, що такі дії можуть призвести до удару по польській території, що в подальшому б означало початок повномасштабної війни між Польщею, а тобто всім НАТО і Росією. І якби він боїться, що якщо такі провокації продовжаться, то почнеться просто війна. Хоча ми, в принципі, знаємо, що такі моменти вони замовчуються, і ані Польща, ані НАТО, ані в Румунії, там, коли туди також залітали ракети і шахеди, ніхто не говорить про те, що вони російські, або що, і також не підтверджують того, що щось подібне відбувалося. Це найнебезпечніша ситуація, яку ми можемо собі уявити сьогодні, тому що це ситуація, в якій ми можемо сказати, що Росія розпочала війну. Тобто, якщо російська ракета залетить на територію Польщі і десь вдарить по якомусь інфраструктурному об'єкту або просто по цивільній інфраструктурі і постраждають люди або постраждають якісь приміщення навіть, цього буде достатньо.
З початком повномасштабного вторгнення РФ в Україну відомо щонайменше три інциденти, коли російські ракети порушили повітряний простір Польщі. Ці випадки змушують польські та союзні сили розглянути варіанти реагування, зокрема, спробувати перехопити ракети, які в подальшому будуть заходити в польський простір. Хоча і тут не все так однозначно. Бо, за словами Дуди, збиття ракети над повітряним простором Польщі може призвести до жертв серед цивільного населення через уламки, які можуть впасти. Однак члени НАТО також побоюються збивати російські ракети над Україною, бо це буде означати пряме втручання Польщі і НАТО в війну Росії проти України. Тобто це і відповідь на питання, чи будуть поляки збивати своїми патріотами ракети, які летять по території заходу України. Бачимо, що цього робити вони не будуть, бо вони бояться, що Росія це розцінить як пряму участь Польщі у війні. От. Говориться також про те, що в НАТО посилили протиповітряну оборону вздовж всього східного флангу і далі продовжують нарощувати такі зусилля. Також ми знаємо, що Польща розміщує все більше і більше військових та техніки вздовж також всього східного кордону. Вони будують фортифікаційні споруди, вони посилюють всю оборону вздовж всієї лінії там російського кордону, білоруського кордону і кордону з Україною також, для того, щоб в якийсь час X, який, на жаль, може настати, бути готовими і максимально ефективно захищати кожного громадянина Польщі. Дуда відмовився відповісти, як його країна відреагує, якщо російська ракета дійсно спричинить жертви в Польщі, і чи спробує він задіяти угоду про колективну оборону НАТО. Він говорить наступне. Я вважаю, що ми повинні намагатись уникнути ситуації, в якій Росія могла б сказати, що її спровокував НАТО. Поки що саме Росія провокує, і це бачать всі. І що ж це означає? Це означає, що НАТО і Польща, і в подальшому, навіть якщо російські ракети будуть літати по повітряному простору Польщі, Польща не буде на це реагувати. Бачимо, що немає однозначної думки з приводу того, чи потрібно збивати ті ракети, які залітають в повітряний простір Польщі, а потім через її територію летять таким собі повітряним коридором і потім далі летять по території України. Бачимо, що на сьогоднішній день, якщо Польща буде бачити, що ракета по траєкторії повертається назад в Україну, ніхто цього збивати не буде, навіть якщо вона буде досить довгий період часу знаходитись в повітряному просторі Польщі, тому що вони бояться уламків.
І, власне, я знаю, що багато хто із польських експертів, із польських політиків виступає проти такої політики, бо це люди, які виступають за те, щоб допомагати Україні в цьому плані і збивати ці ракети, бо вони, коли повертаються в Україну, вони потім летять і досягають своїх цілей. І дуже часто, так собі, якщо розібратись, якщо ця ракета буде залітати на територію Польщі, українські системи ПВО можуть, ну якби вони не будуть мати змоги збивати ці ракети над територією Польщі, і потім вона собі там повисить в їх просторі, полетить назад в Україну і буде набагато менше шансів українськими ПВО перехопити ці ракети і захистити міста, так? Міста, які знаходяться на заході України. В загальному бачимо, що президент Польщі останніми днями дає, ну якби він досить багато дає різних інтерв'ю, і всі вони стосуються саме польсько-російських відносин, можна так сказати, і тієї можливої війни, яка буде відбуватися. Що ж з приводу інших безпекових рішень, то бачимо, що неоднозначна думка також з приводу тих самих відправок чоловіків, українських чоловіків з Польщі в Україну, бо польський міністр оборони також занепокоїв, скажімо так, своїм висловом про те, що так, всіх українських чоловіків потрібно відправити в Україну, щоб вони боронили там свою державу, навіть якщо вони цього робити не хочуть, і це буде виступати там проти їх інтересів. Бо нагадаю, що на території Польщі величезна кількість українців, які вже роками, там по 5, по 10 років проживають на території Польщі, мають тут все своє життя тут, бо вони колись прийняли рішення переїхати з України до Польщі, і, в принципі, все їх життя тут. І такі рішення, на мою думку, міністра оборони, вони є максимально недоцільними. На жаль, президент Польщі з цього приводу не висловився, можливо, будуть якісь інші інтерв'ю, він буде давати якісь інші коментарі з приводу таких заяв свого міністра оборони. Ви ж, друзі, свою думку і свої коментарі можете давати під цим відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, гарного дня і до нових зустрічей!